Особисто я повністю переконаний в достовірності священного писання. Я вірю в те, що дизайнером і автором сексуального життя, як і всього у всесвіті, є Бог.
Угу.
І досліджуючи писання, відкрив щонайменше шість причин, навіщо? Навіщо секс? Ну, перше, ймовірно, про що найчастіше думають люди, хоча я не знаю, про що вони зараз частіше думають, це діти. Про це рідше думають, але діти. Діти важливі, вони без сексу особливо і не получаються. Тому діти важливі.
Ніяк.
<laughs> Так, друге, без сумніву, це задоволення. Бог прекрасний, він створив інтимність, створив наше тіло, створив ерогенні зони, створив частини, які відповідають саме за задоволення. Крім цього, інтимність – це а, інструмент досягнення близькості. Це як індикатор, як лампочка на панелі приборів. Якщо вона горить правильним світлом, це означає, що все окей з довірою в шлюбі, з емоційною близькістю, з відчуттям безпеки. Як щось в інтимній сфері йде не так, вважайте, загоряється лампочка приборів іншим світлом, і вона сигналить: о-о, о-о, з нами щось не так.
Угу.
Тому це важливий інструмент досягнення близькості і а, сигнал, який говорить про те, що добре у нас чи погано. Крім того, це інструмент а, вчитися дарувати любов. Гріх зіпсував нас, ми стали егоїстами, ми стали направленими на себе. А у шлюбі по-справжньому ми досягаємо гармонії, коли направлені на те, щоб приносити радість і задоволення коханій людині в шлюбі. І інтимність стає унікальним інструментом, в яких, через який ти можеш радувати кохану людину і партнера. Крім того, інтимні стосунки даровані нам, щоб захищати нас від спокус, від диявола. Про це ми читаємо у першому листі Павла до Коринтян у сьомому розділі.
Угу.
Крім того, інтимні стосунки є крутим антистресовим фактором відновлення, зцілення не тільки емоційного, а навіть фізичного. Так, ну і хочу завершити. Інтимні стосунки є прообразом чогось величнішого. От як двом людям класно, якщо їм класно, в інтимній сфері, то вони повинні зрозуміти, Господь дав це як фрагмент, як натяк, як може бути класно, коли ми переживаємо з ним єднання. Це в рази щось прекрасніше. Тому це як е, символ, як тінь майбутніх благ, чогось величнішого, що чекає попереду і що може бути з нами вже на землі, якщо ми практикуємо сповнення Духом Святим, близькість з Творцем.